В той час приступили до Ісуса фарисеї та саддукеї і, спокушаючи Його, просили, щоб показав їм знаки з неба. А Він відповів їм, сказавши: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо чого ж червонясто похмуре, то вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід лукавий і перелюбний, шукаєте знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської та садукейської. Слава Ісусу Христу! З самого початку сьогоднішнього Євангелія чуємо слова: «Приступили фарисеї та садукеї і спокушали Ісуса». Якщо добре подивитися, фарисеї і садукеї – це були цілком різні версти духовенства, які дуже часто між собою навіть не мали якісь такі не мали між собою щось спільне, між ними було набагато більше різні протилежності богословських думок. Фарисеї вірили у те, що Тора також є усна. І, зокрема, вони також вірили у воскресіння мертвих, ангелів, а також про те, що є певне Боже провидіння. Садукеї навчали лише виключно Торі, тобто П'ятикнижжі, те, яке записано. І, іншими кажучи, крок вліво, крок вправо уже вважалося недійсним. Вони не вірили у Воскресіння, стверджували садукеї, що Воскресіння немає, а також відкидали будь-який ангельський світ. Зважте, при тому, що в Торі пишеться не один раз, де, наприклад, приходив ангел чи говорив ангел. І вони були близькі до такої храмової аристократії. Більше такого тримали, скажімо, вигідного способу життя. Тобто між садукеями і фарисеями завжди було певне це богословське протиставлення. Є ангели, нема ангелів, є воскресіння, нема воскресіння. Але коли мова йде про Ісуса Христа, вони об'єднуються. Вони виступають одним фронтом проти Ісуса Христа і приступають до Нього Спокушаючи. Якщо добре подивитися, то, зокрема, апостол Матей в 4 главі, він конкретно вказує, що вони не просто спокушали Ісуса Христа, але робили йому немовби такий певний екзамен, випробовуючи. І це з таким чорним-чорним притінком. Це не було просто питання, але це було такі питання, щоб його підловити. І просять певний знак з неба. Перепрошую. Христос до них віддається, відповідає чисто так по-єврейськи. Подібно, як і навіть у Псалмі пише 18-му, описуючи знаки природи. Тобто, це ви читати будете, а побачити духовних певних проявів Господніх чи певної Божої дії ви не хочете. Вони не хотіли відчитати ті духовні ознаки, які творив і про які писалося у Писанні. Вони спокушали. Пригадуйте собі також, коли Ісус був в пустині, як його диявол спокушав. Зроби так, зроби так, зроби так. Так подібно вони поступають тут. Просячи певного знаку, спокушаючи Ісуса Христа, немов би, щоб Ісус Христос став як певний якийсь такий клоун, який би мав перед ними творити. Хоча в єврейському розумінні це категорично заборонялося, адже сказано: не спокушай Господа Бога. Тому що Він не є якийсь чарівник, який перед тобою має творити певні знаки, тобі доводити. Такого немає. Проте вони це конкретно чинять. Христос проте їм дає знак. Це знак Йони. Пригадуйте собі, Йона був 3 дні в рибі. І після того, коли Йона розкаявся, адже він не хотів, певно, виконати волю Господню. І тільки після того, як розкаявся, він був викинутий цією рибою знову на берег. І тоді він пішов до ніневітян, щоб проголосити те, що йому сказав Господь. Символ Йони – це є символ Воскресіння і символ розкаяння. Тому Христос до них і звертається і чітко говорить: поки не покаєтеся, ви не побачите жодного знаку Господнього. Тому що те, що творить Господь, ви не побачите. Ваше серце настільки є зачерствіле, що ви не здатні бачити тих дій, які насправді творить Господь.
І каже Матей, покинув їх і пішов звідти. Далі звертається вже до своїх учнів. Глядіть, бережіться закваски фарисейської та садукейської. Дуже часто використовували були закваску, яку постійно підмішували і яка постійно стояла. Закваска, або як євреї називають хемец, вона має властивість змінювати ту субстанцію кіста, роблячи її дуже рихлою. І коли закваска, зокрема, починає накисати, відчувається такий чуть-чуть прикислий присмак, запах. Христос тим самим дає своїм учням зрозуміти: бережіться фарисейської і садукейської закваски, тобто не такого певного формалізму, якого трималися вони, але справді, щоб ваше серце було таке направлене до Бога, а не зіпсуте, так як це було у них. Бо садукеї трималися більше раціоналізму, а фарисеї формалізму. І Христос каже, так не робіть. Але нехай ваше серце буде відкрите, і нехай ваше серце побачить певні речі, які не здатні побачити фарисеї чи садукеї. Якщо добре подивитися на це, то тут уже є певні такі, скажімо так, закладені моменти. Вони хотіли б, щоб Господь для них створив щось надприродне, якесь певне чудо. Але Господь не творить такі чуда тільки на забаганку людини. Але Він, звичайно, діє уже у звичайному буденному житті кожен день. Бо Писання каже, що Отець мій не перестає творити. Він творить щодня. І з іншого боку, Христос конкретно показує про те, щоб людина залишила певні такі свої старі погляди, але була відкрита своїм серцем на те, що Господь діє, і могла побачити ці речі, які Господь творить. Тоді людина, коли справді змінює своє серце, вона побачить ті ознаки Месії – покаяння і воскресіння, про які говорив Ісус Христос.
Бо деколи людина не хоче побачити Господа, який близько коло неї стоїть. Є така гарна притча, що свого часу жінка завжди приходила на одне таке пустинне місце коло берега ріки і постійно молилася: Боже, дай мені знак, дай мені знак із неба. І вона сподівалася, що відкриється небо, звідти піде вогонь. Так вона молилася не один рік, проте цього не було. Одного разу, коли вона прийшла, як завжди, на своє місце, там зустріла маленького якогось бідного, нещасного хлопчину, який до неї звернувся, попросив певної помочі, поживи і прикрити, бо був нагий. Вона подала йому їду, бо справді мала, і прикрила його, накрила своїм плащем. На що він до неї був відповів: ви мені допомогли і спасаєте так само, як і Господь. І тоді вона зрозуміла в кінцевому своєму серці те звернення, яке говорить десь Господь, що вона шукала знаку з Бога, але знайшла десь той вогонь у своєму серці, що Господь дуже часто діє і творить чудеса, і кожен з нас може стати тим джерелом Божого чуда, коли дотримується і виконує Його постанови. Адже саме в такий спосіб ми допомагаємо Богові діяти. І в своєму серці вона почула певний такий голос: ти шукала вогню, та я прийшов до тебе в дитині. Ти шукала небо, а я завжди стояв поруч тебе. Пам'ятаймо, що кожен з нас створений на образ і подобу Божу. І що ми маємо так само діяти, виявляти добро, милосердя, як це і робить наш Господь. І в такий самий спосіб ми стаємо Його руками, ногами, Його голосом, Його серцем, який продовжує творити і чинити в цьому світі добро, змінюючи цей світ на краще. От в такий спосіб, коли людське серце буде відкрите, людина побачить, як діє Господь, як Він змінює світ, і як Він допомагає тобі і через тебе. Тому не чекаймо чудес, як це хотіли фарисеї чи садукеї, але допомагаймо ці чудеса Богові творити самі. Слава Ісусу!